Ну що, погнали. А, всім здорово, з вами я Не Васьок, і сьогодні стрім. Коротше, дивіться, я тут вже трохи попроходив в Fusion моді. Диві- Я вже, дивіться, на якому. Я вже получив гриб смерті, і дивіться, який тут бос. Перший танцор. І дивіться, також гриб не можна брати самому, кстати. Тут лише ось так. Сонечко головне і горішки. Горішки тут нереально с- рятують. Але також це, напевно, фінальний рівень, кстати, цієї нічної локації. Сюди грибочок. Грибочок може вбити і сам. Ось сюди. Ось сюди один і ось сюди другий. Я поняв, що краще, краще тут техніка. Це ставить брати грибочки. Насіннячко. Кидаю. І це брати ось так робити. Хай і тут з'їсть. Це, коротше, брати маленьких і гіпногриби. Гіпногриби дуже маленькі рятують. Вони тут просто, можна сказати, все рятують. Тут насіннячко вже дали. Сюди поставлю цей. Трохи ось так.
А я ще, кстати, не робив. Да, я ще тут познав новенькі крафти. І також це. Я ще не робив ці грибочки з льодяним грибом. О, дивіться, які прикольненькі. Вони теж заморожують. Ось тут знизу вообще щось важко. Так, насіннячко. Блін. Ось так. І кидаю сюди грибочок. Гіпногрибочок. А ось сюди ось так. Ось так. Головне побільше димогрибів, тому що димогриби тут дуже гарно рятують. Тут дідуган, дідугана блокую. І знизу йде. Так, от, думаю, буду робити димогриби. Я, я також тут новенький, новенький крафт розблокував у грі міні. Це, коротше, дивіться, який прикольненький. Мгм. А. А, ось сюди. Головне побільше користуватися о, насіннячко. Потрібно побільше це ще мені. Ось так. Блін, знизу. Знадобилося, друзі. Ось тут блокую, а ось тут ось так. Роблю ось так, ось так. І побільше, і ще трохи потрібно грибочків. Блін, тут йде. Як думаєте? Давайте це. А не можна. Ось дупа. На. Обожнюю гриб смерті. А ось цей, кстати, з ним краще не шуткувати. Його краще на початку її ламати. Тому що він важкий, повірте. Він дуже важкий.
А тут краще морозних зроблю. Нароблю цих насіннячком я дам бафу цим. Ось так. Думаю, маю, маю вижити. А ось тут я ще поставлю один рядочок цих. Головне ось так. Блін, зверху йде. Знизу. Дуже небезпечно. І ось тут небезпечно. Давайте швидше. Ось тут. Якщо в крайньому випадку буду юзати гриб смерті. Все, тут дороблений рядочок. А ось тут і також картоплевих мін горіхів зроблю. Вони жорсткі. Вони прикольні дуже. Ось так. Ось так. Сінечком я качаю це. Тут сажу грибочків. О, дивіться, вийшов перший босик. Таке знадобиться. А не з... У мене вже така прикольна гарна защита. Ось тут можна доробити. А ось тут можна грибочком. Блін, вийшов бос. Блін, зараз буде дупа. У мене нічого, а тут. Ні, в принципі, маю виграти. У мене вже дуже гарна защита. Ось тут не забуваю садити ці. Не забуваю садити, звісно ж, ці. Так, і зверху. Не забуваю садити. Ось тут, ось так. Не забуваю головне. Блін, знизу знадобиться. Бабах. А музичка. Тут музичка, друзі. Блін, блін, блін. Блін.